Представляю вам свою модель горна. Тобто, такий тип конструкції я черпав із інтернету. Тобто це обикновенна сковородка. От. Тут у нас відро з отвором під трубу. До труби я прилаштував от такий вентилятор. Тобто дуже проста конструкція. Ну, але при першому пуску виявилося, що цієї кількості отворів посередині в принципі недостатньо. Тому що є в мене якби думка посвердлити їх вздовж. Получається, щоб була більша зона нагріву. Тобто ширину десь приблизно я оставлю таку, але розширити вздовж, щоб була більша зона. Тому що от таку свою першу пробну заготовку з арматури. От зараз, в принципі, видно. Оце за три нагріва розклепав, потім трохи довів на наждаку, заточив. В принципі, заточку держить доволі таки добре. Тобто я рубав дубову колодку. От, сильно таких серйозних заминів не було, хоч зведення на кінці доволі таки не товсте. Ну що ж, будемо робити апгрейд. Привіт! От я вже досвердлив дирки вздовж, збільшив зону роздува. От, напоминаю, це мій типа горн. От, коротше, щоб на вентилятор не падали жаруки, накриваємо от такою жестю. Ну все, ждемо запуска. Ну що, розжиг начали. От, процес у нас уже пішов. Збоку вон там лежать у нас два екземпляра. Ну що ж, результатом підвищеної температури проплавило дірку. Так що дана сковородка не видержала <laughs> критики і просто розплавилась. От, звісила такі дві бульки. То есть, если сейчас забрать розплавлений метал, я переверну. От. Вигоріла <laughs> сковорідка. Будемо шукати другий матеріал під це дело. Все, пока.